Я пережила багато атак, але таких вибухів я ще не чула, настільки гучних. Я провела цю ніч, ховаючись у ванній. Коли були дуже сильні вибухи, я просто падала на землю, мене всю трясло. Я нікому не побажаю такого прожити, таку ніч. Але ми живемо, все добре, Україна переможе, 100% переможе, я в це вірю. Тому що з такими людьми, як ми, українці, неможливо, щоб Україна не перемогла. На наступний день, вже зранку, після обстрілів, я рано встала та пішла здавати екзамени, як і всі мої одногрупники. І ми прекрасно все склали. Україна буде жити, Україна живе в нашому серці.
Ніч вогню, руйнувань та болю. Столиця опинилася під ударом майже півтисячі шахедів та більше 30 ракет. Ворог бив у дві хвилі, тож рятувальні роботи доводилося виконувати прямо під час обстрілів. Вже зранку було відомо про 14 загиблих та понад сотню поранених, але ця страшна цифра постійно змінювалася. Міністр МВС Ігор Клименко першим повідомив, що руйнування зазнали будівлі одразу в 8 районах Києва. Це житлові багатоповерхівки, гуртожиток університету та складські приміщення. У Солом'янському ракета рашистів знищила цілий під'їзд на 30 квартир. Також було пошкоджено міську інфраструктуру. Вже згодом міський голова Києва показав ще більше доказів того, що на Україну напали справжні терористи.
Робити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.
Тільки уявіть, у Нивках окупанти атакували житловий будинок ракетою, нашпигованою касетними бомбами.
Служба ДСНС поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це з касетною начинкою ракети, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
Розбір завалів та ліквідація наслідків жахливої атаки тривала у Києві весь день. Завтра у столиці оголошено День жалоби. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.